Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. І сьогодні буде актуальна тема про житло в Нідерландах. Я знаю, що дуже багато людей мені пишуть з приводу житла, з приводу переїхати до Нідерландів з України в даний момент. В цьому відео я розкажу, де можна, куди можна приїхати, щоб вас зареєстрували, ви пройшли ті моменти і отримали якесь житло, отримали роботу. Нікого не сужу. Прекрасно розумію, що людям треба робота, людям треба жити, безпечно жити. Україна зараз не те місто, де можна безпечно жити. Я це все прекрасно розумію, але сьогоднішня тема відео буде про те, як нідерландське житло розділило українців. Дивися, як прикольно, ти по вулиці йдеш, це свідчить оце про культуру. Такі боксики стоять, і тако відкрив, взяв книжечку, яка тобі подобається, почитав і положив на місто. І, ну, знаєте, ну, це про культуру, про те, що треба говорити. В моєму Херсоні десь вже б там цього ящика би скрутили. Розкажу про житло. Місто Бреда. Я живу в в'язниці. Умови, знаєте, умови сурові умови, але вони справедливі. Є койка, є де жити, є де ходити в душ, є інтернет, є книжка, є спортзал. До речі, дуже прикольний спортзал. Умови. Я не можу свою локацію покинути більше, ніж на 28 днів за рік сумарно. Одноразовий, знаєте, такий відпустку, яку я можу взяти, це 14 днів. Я можу зараз виїхати на 14 днів. Якщо я не повернуся, то мене просто автоматично з цієї локації якби все. До побачення. Без дозволу я можу лишити локацію на 3 дні. Тобто, якщо більше 3 днів мене немає на локації, мене також можуть подвинути і на моє місце когось заселити. Такі сурові правила, гості не можуть приходити, тому що об'єкт закритий. І навіть хтось розповідав, що не можна знімати цей об'єкт, але я не знаю цю історію, я такого ніколи якби і не чув. Дивіться. Повністю контроль, тебе повністю контролюють. Контролюють відеокамери, ти заходиш, Face ID щитують, в тебе є особистий ключ, по якому ти заходиш і виходиш, і в принципі рахують, коли ти там локацію покинув, коли ти зайшов туди, повністю все це контролюється. Знаєте, такі жорсткі умови дуже добрі для молоді, але коли туди селять пожилих людей, коли туди селять пенсіонерів і людям, кому там за 75, людям з дітьми, ну, мені здається, це несправедливо. І бачите, зараз на моїй локації, хто старіші люди, хто з дітьми, їх розселяють уже по квартирам. Тут в місті Бреда є квартири, де розселяють сімейні пари. Считаю це справедливо, тому що для молоді, для молодих людей, в яких є руки, <laughs> в яких є ноги, цього, ну, достатньо. Цього достатньо і в принципі дуже добре.
І правила щодо змін, які зараз будуть відбуватися з січня, обов'язковим є платою за комунальні послуги і за харчування українців, які працюють. Тобто людина, яка працює, повинна платити за комунальні, за те, що вона харчується. Справедливо? Я вважаю, справедливо. Тому що коли українці залишаться тет-а-тет зі своїми проблемами, з проблемами знімати житло, вони будуть не підготовлені до тієї проблеми, яка тут є в Нідерландах. А це дуже велика сума за кварплату знімати житло. Це, знаєте, це не соціальні ці вже прихистки, не соціальна допомога, коли ти виходиш і знімаєш власне свою квартиру. Ти вже трошечки по-другому починаєш мислити і свою зарплату, яку ти заробляєш, ти вже трошечки по-другому починаєш розкидувати на свої якісь потреби. Класно, коли ти працюєш, заробляєш 2,5 тисячі євро, не платиш за житло і тебе ще годують. І потім є люди, які починають жалуватися. Я таких людей вже частенько зустрічаю, які починають розповідати, а що ми повинні платити? А чого ми повинні платити за я взагалі, мені там і не подобається їсти. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш взяти валізку і піти, куди тобі подобається. Вільна країна, вільний час зараз настав, да? Ти тим паче в Європі знаходишся, ти можеш поїхати в іншу країну. Але їдуть люди в Нідерланди. І хто розказує, чому люди їдуть в Нідерланди, так я вам скажу. Їдуть в Нідерланди, щоб влаштуватися на роботу і заробляти великі гроші, і жити на безкоштовному житлу. Я тобі скажу, що в плані роботи це країна, де є дуже багато роботи, дуже багато роботи, на яку ви влаштовуєтеся навіть без знання мови. Така штучка є, я це розповідав, це моя особиста історія. Дуже поміняв багато робот, не знаючи, в принципі, досконально англійської мови, тим паче нідерландської мови. Все дуже просто, якщо в тебе є голова, якщо в тебе є руки, ноги і очі, тобі це все дуже просто дасться. І вимагати від держави, коли ти вже працюєш, заробляєш гроші, вимагати про якісь кращі умови, це трошечки недоречно, тому що, знаєте, багато нідерландців живуть з батьками, і проблема житла в цій країні дуже велика, тому що тут вважається, в принципі, нормально, коли батьки живуть зі своїми дітьми на квартирці, в будиночку, тому що дорого, і є таке, знаєте, народне негодування, як кажуть, коли українцям почали видавати класне соціальне житло, а такі є варіанти, і самі нідерландці почали задумуватися, а чому, а нам, а ми? Тому що тут вважається нормальним, коли ви живете на соціальному житлі. Я був в такому будиночку, коли ти платиш за місяць 700 євро, і це повністю соціальне житло. Коли ти помираєш, чи щось з тобою стається, воно переходить до інших власників.
Місто Роттердам звично називати мегаполіс. Саме в таких великих містах вирішується доля маленьких людей. Біженці та мігранти зі всього світу приїжджають до Роттердаму. В стікляних хмарочосах вирішується доля різних корпорацій, фірм та заводів. Тут є багато роботи, тут є шикарні умови для того, щоб жити. Але історія не про це. Сьогодні розкажу про житло, яке надала нідерландська влада в місті Роттердам. Умови були різні, комфортні і не зовсім. А зараз ми на околиці міста Роттердам, і це містечко Мрія, яке було побудовано спеціально для українських біженців. Містечко Мрія. Сюди заїхало дуже багато українців, понад 1000 міст для українців побудувала нідерландська влада для біженців з України, для людей, які тікали від війни. І тут дуже класні умови, дуже комфортабельні умови, дуже зручно, я вам скажу. Немає такого жорсткого контролю, як на інших локаціях. Знаєте, люди собі вільно, комфортно живуть, гуляються, розважаються, подорожують, виїжджають з цієї локації. І немає такого, знаєте, як, наприклад, в моїй локації, коли ти повинен за свій кожен крок писати, розписувати, чому так. Це правила, які встановлюються хіментами, менеджерами локацій. І справа не в тому, комфортабельне це житло чи не комфортабельне. В принципі, я повністю задоволений своїм куполом. Є стіни, є над тобою не літають ракети, ти ходиш на роботу, ти їсиш, ти п'єш, в тебе інтернет, займайся, працюй і роби для себе щось сам. Не жди від влади, що вона мене вивчила і, знаєте, вивчила моя влада, не чекай, що для тебе щось зроблять. Це дуже дивно, коли ти від влади своєї щось отримуєш. Ну, так я привик. Хочеться сказати, що коли почнеться оплата за житло в Нідерландах, за харчування, всі жителі будуть платити одинаково. І в цьому питанні трошечки, знаєте, уже з'являється така от сутичка. Чому люди, які живуть в кімнаті по 5, по 6 чоловік, будуть платити так само, як люди живуть в мрії, як люди живуть в отелях, як люди живуть в кемпінгових містечках, де вільно пересуваються, і люди, які, знаєте, під таким жорстким контролем. Це просто те, що я розказую, те, що я бачу, тому що люди починають між собою вже трошечки, знаєте, так, суперечитися. А чому так, а чому так? І заявляють про собі якісь правила. Що я хочу сказати? От такі ось міста, це дуже класно, це дуже, дуже велика повага самим нідерландцям, але такі міста, на мою думку, повинні надаватися от пенсіонерам, людям з дітьми, люди, які інваліди, які дійсно потребують такого житла. А молоді хлопчики і дівчатка можуть жити, знаєте, в таких спартанських умовах, які приводять тебе для руху, які дають тобі стимул. Це особиста моя думка, а там класно, може колись заїдемо і поснімаємо, як там люди живуть. Дай Боже їм здоров'я. Ну а ми на моєму залізному коні поїдемо 80 кілометрів, тому що їхати ще дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Це було відео про житло, і в кінці відео я вам напишу локації, куди можна приїхати і звернутися За поселенням у Нідерландах і отримати житло, стати на роботу, працювати і якось двигатися в цьому житті. Дай Боже здоров'я, передавайте батькам привіт, я погнав, бо вже темніє.